Привіт, друзі! Ніссан Almera N16. Це десь приблизно 2005-2006 рік. Трусить мотор, троїть. Тобто вібрація йде, ти її п'ятою точкою відчуваєш. Шумів ніяких посторонніх немає. Тобто явно зрозуміло, що машина працює не на всіх циліндрах. От, стоїть газ. Висока вірогідність того, що це клапана. Відключаю газ, машина троїти не перестає. Це нам говорить про що? Про те, що це не форсунки, не бензинові, тому що і на газу, і на бензині одинаковий характер роботи. Тому це не форсунки. Збіг такий, щоб однаково не працювали і бензинові, і газові форсунки, це дуже мало ймовірно. Так, дивимося, щоб довго все не роздивлятися, виберемо двигун, потім можна буде провести діагностику більш повну. Помилок ніяких немає. Машина при русі назад, вперед, посмикується ще більше, ще більше. Тобто, як я то у відео розказував, у мене є відео, як зрозуміти, що пора регулювати клапана. Тут така картина геть точно. Ось дивіться, як я не знаю, у мене камера із стабілізацією, побачимо, в змозі вона стабілізувати це. Дивіться, як шатається антенка. Видно вам? Зараз. В общем, трусить її так, що можна сказати, що один циліндр взагалі не працює. Губ-губ-губ-губ-губ-губ-губ-губ. Дивіться, як по зеркалу, можливо, вам видно. Конкретно аж підсибає. Тобто вже давно вона так, напевно, їздить. Зараз вичислю, який циліндр. Ну і будемо дивитися, підкинемо катушечку. Чому на Ніссан, на СТО Ніссан добре їздити? Тому що в нас зразу в наявності є катушечка, є свічечка. Можемо підкинути нову, можемо поміняти місцями. Тобто доказова діагностика зразу, не так, що дали роздруківку, як на інших сервісах. О, дивіться, як труситься, я не знаю, чи стабілізація справиться. І ти їдь собі сам там, читай, виясняй. А чого ж ти приїхав, людина, до цих діагностів, якщо вони тобі нічого не пояснять, нічого не скажуть, що далі робити. Так, дивимося. Тестування приводу, баланс мощності, без монітора виберемо. Отключаємо перший циліндр.
Так. Абсолютно нічого не міняється в характері роботи автомобіля. Тобто циліндр перший взагалі не працює. Так, зараз другий відключимо. Опа, машина намагається заглохнути. Другий працює. Третій працює. Машина навіть заглохла. Запускаємо знову. Так, третій працює. Так, і четвертий відключаємо. Машину затрусило ще більше, але машина не глохне. Тобто у нас не працює перший і четвертий циліндр. Перший відключаємо, взагалі ніякої реакції немає. Що відключаємо, що не відключаємо. Четвертий відключаємо. Машина, оберти ростуть, але машина не глохне. В четвертому теж щось не так. Два неробочих циліндра. Ось тому її так трусить сильно. Вона робить на двох циліндрах, як Ока. Знаєте таку машину? Ока. Так, кацапська. Ладно, виріжу це. Значить, зараз будемо міняти в цих циліндрах катушки. Якщо не допоможе, тоді мірять компресію або зразу мірять компресію. Ні, спочатку катушки поміняємо, бо якщо циліндр не працював, то й компресія там буде погана. Тобто спочатку спробуємо катушки поміняти із свічками. Якщо результату не буде, тоді будемо міряти компресію. Вирішили поміряти компресію. Свічки ми викрутили, вони виглядають, ну, хорошо виглядають. Катушки теж зовні признаків поки що нема ніяких явних. От, і так як немає катушок і свічок, то вирішили мірнути компресію. Крути, давай! Компресія добра. Так, скільки там? 10. Так, а ну давай в четвертому. Давай. Так, і в четвертому компресія більш-менш. Давай в другому.
Давай. Хорош. Сбросил. Поїхали. Хорош. Ну, компресія плюс-мінус пів атмосфери у всіх циліндрах. Тому з компресією, з клапанами здається, що все добре. Будемо зараз дві катушечки підкидувати. Вирішив я катушку розібрати, щоб подивитися, можливо, там всередині щось. І ось вона в руках, вигорівший електрод, просто легенько дотулився і переламалася. Тому перша катушка точно мертва. Бомба ракета! Поміняли катушки, все, пісня. Зараз ще покатаємося під нагрузочкою провіримо і будемо віддавати клієнту. Це в нас зайняло все 30 хвилин. Тому що є все під рукою. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.